Всім вітання! Ми з України. Сьогодні ми з татом ходили до зубного лікаря. Папа наш вирвав два зуби. Бідненький, вже в нього скоро вже не залишиться зубів, але іншого виходу немає. Дуже погані зуби, мусимо рвати, що робити, а в дорогу, на роботу, в дорогу, тому мусимо рвати. І хочу показати, зайшли в магазин, купили два ось такі гольфики, дівчатка, дешеві гольфики, такі, знаєте, по 125 гривень. Взяла ось вдома зараз бігати Соломії, піде. От такий один голубенький, один такий червоненький. І зайшли в АТБ дещо купити, тому що цукор закінчився, макаронні вироби закінчились. Ну, і, звичайно, купили трішки більше, але що хочу сказати, що витратили цього разу ми 1900 гривень, дівчатка. А раніше на цю суму, звичайно, ми могли купити і м'ясо, і, наприклад, сир твердий, бо цього разу я не брала таких продуктів, лише ковбаску. Ну, можу сказати, що все подорожчало, але ми з цим усім справимося і нічого страшного, ми переживемо. Ми сильні, ми тримаємося і перемога буде за нами. Так, поїхали, дівчатка, що я сьогодні купила? Купила фарш ось такий, це в нас з курки, 88 гривень 60 копійочок, пів кілограма. Так, ось такий фарш. Це у нас свиноговяжий, здається. Дівчатка, да, свиноговяжий, пів кілограма, 83 гривні 60 копійочок. Купили, дівчатка, батон файний, ось такий, дівчатка. На сьогодні він коштує 15,90. Купили дві плетеночки. Папа наш обожнює плетеночку разом з молочком, він обожнює. Значить, по 20,90. За дві заплатили 41 гривня 80 копійочок. І купили ось такий пшеничний рум'янець за 16,90. Так, далі ми купили, дівчата, макаронні вироби. Ціна приблизно їх коливається 42,90, 43. Тому всі відразу покажу, щоб я на них не зупинялася. Беремо ми завжди ось таку фірму. Цього разу ми взяли три упаковочки ось таких, вони по 42,90, таких закручених, тому що, дівчата, всі інші були по 53. Ну, я думаю, що нічого страшного, якщо однієї форми будуть. І ось взяли, обожнюю таку маленьку, ми її любимо готувати. Покажу наш улюблений рецепт, як ми її готуємо, а також я її кидаю в молочну кашу, і в супчик можна кинути. А також взяли Ой, дівчата, що ми взяли? Пасту ось таку, дівчата. І ще я люблю ось таку фірму. Теж ми її беремо. Взяли пасту, дівчатка, вона трошки різна. Це така більш, це мілка, а це така більш побільша. Дівчатка, щось хочу таке, знаєте, курка з вершками. Ну, не знаю. Взяла, а чи буду готувати, побачимо. Так, далі, дівчатка, значить, так, масло взяла. У мене сьогодні є також іменинник. Сьогодні нашому Матвійку виповнюється 9 років, але святкувати він буде зі своїми друзями у суботу, день, коли немає навчання. Тому, але знаєте, сьогодні хочеться щось йому солоденьке, тому я хочу спекти йому вафлі і взяла на крем ось таке масло. Зазвичай беремо його вагове, але не захотілося йти, <laughs> сьогодні було холодно, не захотіли йти, то все взяли в АТБ. 72 гривні 30 копійок, 73%. Так, чай, ось такий чай, це для мого Тимофія, він дуже любить такий чай, не знаю чому, але беремо 53 гривні 60 копійок. Так, також взяли маргарин, дівчатка, на приготування тортика йому на суботу. Також зараз піде маргарин нам і на трубочки, і взагалі на різну випічку я його беру, мені подобається. Коли є можливість, беру, звичайно, спред або масло якесь дешевше, а зазвичай беремо ось таке. За кілограм, вон дві паковочки по 500 грам, за кілограм ми заплатили 97 гривень 20 копійочок. Купили ми, також, дивіться, дівчатка, купила я ванільний цукор, теж для випічки. Такий ось взяла, по 4 штучки я взяла по 150 гривень. Беру теж на якісь блінчики іноді. Взяла дріжджі. Дріжджі, дівчатка, завжди я беру з цієї фірми 100 грам, 26,80. І дешево, і сердито, і, дівчатка, гарного якості, не знаю. Печу і хліб, і все на них, мені дуже подобається. Так, приправку взяла. Люблю я приправку іноді, добавляю більш перші страви, не знаю чому, чи виросла на цих приправах Галіна Бланка, чи що, ну, я люблю, іноді добавляю, тому беру. 58 гривень 20 копійок за 200 грам. Так, далі дивимося. Пропускаю макарони, макарони. Розпушувач тіста обов'язково беру 10 грам. Беру оцієї фірми, дівчатка. Доктор, дівчата, не буду вам розказувати. Ну, пачечка на пів кілограма, взяла 4 штучки по 4 гривні, теж подобається мені. Лавровий листочок взяла, дівчатка, закінчився лавровий листочок. 10 гривень 60 копійок. Також взяла ще одну, дівчатка, приправу, ось таку торчин, курочка. Щось буду робити з курочки, то от і взяла. Хоча багато дівчат не використовують, але я взяла. Так, на-на-на-на-на-на-на. 23 гривні 20 копійок.
Взяли ми, як завжди, свої пластівці. Беремо ось такі, це швидкого приготування, а також беремо, які потрібно варити. Що варити в мене є, швидкого приготування ось. Бо не завжди я встигаю зранку зварити, бо так як я сама все по хазяйству, тому іноді і отакі беремо пачки, щоб швиденько приготувала сніданок і встигла. Така пачка стоїть у нас 24 гривні 90 копійок. За дві ми заплатили 49 гривень 80 копійок. Так, Соломійки взяли цукерочки. Не самої моєї фірми любимої, але взяли Рошен, карамель джус. Взяли, тому що Соломійка іноді просить цукерочку, а вона лише їсть такі, знаєте, леденці на русскому. Ось такі. Тому ми взяли для неї, іноді вона просить, то взяли. Цукерки Рошен 27 гривень 90 копійок. Взяли згущене молоко, ось таке дві баночки, це вже варене згущене молоко, дівчатка. Хоча потім подумала, у мене є молоко коров'яче, чому я сама не зварила, але вже було пізно. Взяли це на трубочки 103 гривні 80 копійок. Це за дві бутилочки. Одна стоїть 51 гривня 90 копійок. <coughs> Дівчата, надувні були кульки у нас 5 штучок, які всередині, значить, вони світяться. Але Соломійка не втрималася, вона полюбляє повітряні кульки, тому вони з папою вже активно, чую, гуляють. 39 гривень 90 копійок. Ковбаса м'ясна, купила такий кусочок ковбаси. У нас є дуже гарний магазин, м'ясний маркет. От більш за все я полюбляю сир, масло і ковбасу брати там. Але вже вибираючи з того, що є і що їдять мої діти, тому ми взяли ось таку за 146 гривень 63 копійочки. Вага її 368 грам. Так. Авокадо вагове, дівчатка, настільки полюбила авокадо, якщо раніше я його не їла, а на тепер настільки воно мені подобається, що обов'язково завжди беру собі одне авокадо. І у мене ще їсть Матвій. Оце ми разом з ним ласуємо авокадо. Воно вагове, кілограм авокадо у нас сьогодні стоїть 219 гривень 95 копійочок. Оце авокадо 202 гривня. Нам коштувало 44 гривні 43 копійочки. Курячі яйця, дівчатка, у нас є свої курки. Кури, вони несуться, так. У нас їх небагато, у нас їх шість. А вони несуться, так, але для нас то є мало, тому ми взяли дві коробочки, два десятка. Яйця по 62 гривні 30 копійок на 124 гривні 60 копійок. Папа взяв молоко. От він не захотів коров'ячого молока, ну, взяв ось таке 2,5%.
Коштує воно 35 гривень 80 копійочок. Папа захотів, ми йому взяли. Дівчатки, взяла Кока-Колу. Ви знаєте, що завжди, якщо ми щось таке купуємо, а купуємо ми два рази на місяць, ми робимо великі закупки такі, можна сказати, великі, вже <laughs> зараз вони не дуже великі. Ми завжди беремо або пепсі, або кола, і я дозволяю дітям пити. Так, я погана мама, напевно. Так, взяла, знаєте що, основу для піци. Хоч думала, буду сама робити, дівчата, але потім думаю, коли це я його встигну. Взяла такі дві основи для піци і зроблю їм, знаєте, такі, одна буде чисто сир, а друга буде ковбаса з сиром. Такі діткам дві піци на стіл піде, бо особливо такого накрити на стіл дітям, ну що вони нічого не їдять, будуть у солодощі. Солодощі я буду пекти сама, покажу вам, що обов'язково. Ну і піцу, а там подивимося, може, що картошечку якусь, ну але це не про це сьогодні. Значить, така основа стоїть 35 гривень 70 копійок. Взяла, дівчатка, альбома, тому що нашим хлопцям тільки домашнє завдання, так нема на чому можна малювати. То взяла, щоб було на чому їм малювати. 38,50. Хоча по всі помалюють 2-3 листка і валяється, а як добить домашнє завдання, то немає. То не розумію, чи альбома нема, чи бажання. Так, взяли банани. Ну, дівчата, що банани вам буду показувати, десь там є. Вже не буду доставати. 2 кілограма 124 грама по 69,95. Банани першого гатунку, дівчата, гарні банани, 148 гривень 57 копійок. Взяла сіль, нарешті взяла сіль ось таку, тому що, ну, не можу я цією закордонною сіллю ніяк зорієнтуватися, скільки її сипати. Тому взяла ось таку, вона 36 гривень 90 копійок. І взяла манну крупу, тому що хоч у мене є йогурт, і спечу сьогодні манник. І на день народження кекси манні спечу. Тому взяла за 16,70 манну крупу. Ну і розумний вибір, я думаю, що ви знаєте, яка це. Ну і цукор. Цукор ми взяли цукор, теж ось такий завжди беремо. Взяли ми три упаковочки по 33,50. Вийшло в нас на 150. Ось такі закупочки ми зробили. А ще татусь мені з роботи привіз, дівчатка, нам ось такі лимончики. Тут їх по пів кілограма, чудові лимони. Ми з них, дівчата, готуємо компот. Ось такі закупочки зробили. Немало, <laughs> давайте будемо скажемо чесно, витратили багато, закупилися мало.